А зараз, друзі, моя улюблена, улюблена трояндочка — це Міс Файн. Моя сама улюблена троянда. Не знаю, багато недоліків, дуже багато недоліків. На сонці спікається, бачите, оце було вчора сонечко, десь двадцять сім двадцять вісім градусів. Вона спікається, дощу боїться. Така, і її тріпси її люблять, але я її люблю, я її обожнюю більш за всіх. Більш за всі свої троянди. Як відцвітає, то така жовто-коричнева. А це вершковий колір, отака гарнюсічка, така гарнюсічка, моя трояндочка, така вже гарна. Боже, я не можу. Я не можу, така гарна. <laughs> Така вже моя улюблена. І тріпси її дуже полюбляють, і тріпси її жруть, і ця, як її, така блискуча, ой, як її, бронзовка. Бронзівка теж її жере, але я її обожнюю, все для неї. Дивіться, і кущ, багато, дуже багато бутонів. Вже вивела кущ на висоту півтора метри. Півтора метри, щоб її було тут видно. Її не видно за Summer Song. Теж улюблена моя троянда, але я її не настільки обожнюю, як Міс Файн. Ну, не знаю. Комусь ще так сильно вона подобається, як мені. Мені здається, що ну, всі в захваті від цієї квітки, але щоб настільки, <laughs> я не знаю, на цей колір, це просто щось якесь диво. Я мрію і хочу замінити деякі свої троянди на троянди от такого кольору, вершкового. Розкривається серединочка така абрикосова, з таким, бачите, жовтуватим кольором серединочка, а потім така вершкова, гарна, гарна, гарнюська. Я не можу. Це просто моє ням-ням-ням. Обожнюю. Міс Файн. Буду обробляти пізно ввечері від хвороб фунгіцидним препаратом, хімічним, бо обробляла біопрепаратами раз в три дні, не допомагає. Все одно хворіють троянди на борошнисту росу. Дякувати Богові, ця тримається поки що, але хворіють. І буду обробляти. Колір не однаковий, це в залежності, як і у більшості троянд, від погоди, від температури повітря, від сонця. На спік...